Вітаю, друзі. Ну що, те, про що я так довго попереджав, і те, що я прогнозував, справджується. І це ще один привід вам підписуватись на мій канал і залишатися тут. Отже, громадянська війна в Росії, сьогодні день другий. Я думаю, що ми започаткуємо нову рубрику у мене на каналі з моєю командою, де будуть хроніки громадянської війни. Сьогодні можна сказати наступне. Справа в тому, що ситуація, до якої довів Росію Путін, з війною, з соціально-економічними проблемами, вона стала революційною. Тобто, як би там не було, вона буде призводити до бунтів. Ті, хто говорить про те, що російське суспільство все інертне і ніхто не буде це підтримувати, це так. Але хто сказав, що для бунтів, революцій, повстань потрібно 100%? Достатньо 10-15%, скажімо так, пасіонарних, які будуть іти і будуть вести за собою. От зараз у них з'явився такий собі Пригожин. Звичайно, далеко не наш ідеал, війни не має бути. Тобто ми маємо розуміти, що це не означає, що ми тут зараз маємо йому співати оди і бути в захваті. Ми маємо вболівати за процес. Ми маємо вболівати за процеси, які зараз ідуть. А які процеси йдуть? Деструктивні. Тобто ми бачимо, що центральна влада все більше втрачає контроль над ситуацією. Ми це побачили спочатку, коли діяли РДК і Легіон Свободи Росії на території Білгородської області, де Росія не могла гарантувати безпеку своїм мешканцям ні в Шебекіно, ні в довколишніх населених пунктах. І ми бачимо, це зараз відбувається в Ростові-на-Дону, де пригожинці, вагнерівці захопили штаб армії Південного військового округу, осіли там, і Пригожин продовжує критикувати Міноборони, військових, розповідати про великі втрати російських військ, про відсутність перспектив тощо, тощо, тощо. Тобто і закликає, до речі, виходити, об'єднуватися. І я думаю, що це може закінчитися маршем на Москву, як маршем Муссоліні на Рим. Це все ознаки громадянської війни. Тобто Путін нам роками розповідав, що це в Україні атаманщина, але я неодноразово говорив: не рий іншому яму, сам в неї впадеш. І зараз ці помилки всі, і зараз ця атаманщина буде накривати Путіна. Тому, власне кажучи, це дуже важливо. Для України це означає, що ми маємо цим скористатися. Зараз час вдарити всім, що ми тільки маємо, по фронту, по всій лінії, тиснути на російських військові, тому що в них зараз буде невпевненість, сум'яття, вони не розуміють, хто де, за кого, вони розгублені, плюс вони будуть в протистоянні між собою, це неодмінно буде. Для нас це шанс деокуповувати територію, для нас громадянська війна на Росії – це шанс звільнити Крим, це шанс вступити в НАТО, це шанс одразу поставити базу НАТО і США в Криму, і не одну, можливо, це те, що потрібно робити. І зрештою перемогти у війні з Росією. Розділяй і володарюй. Давній принцип, відомий з Древнього Риму, про що я говорю. Тому, безумовно, Те, що відбувається в Росії, ми маємо бути зацікавленими. І на моєму каналі будуть хроніки цих подій. Тим, хто говорить про те, що це ще не громадянська війна, про те, що це якась постановка. Ну, я раджу все ж таки, мої шановні друзі, колеги, підписники, якщо такі є тут у мене і про це говорять, скориставшись вихідними днями, перечитати певну літературу, перечитати дещо з історії 1917-19 років Росії, літературу взагалі, що таке громадянська війна, щоб взагалі розбиратися в поняттях, а потім коментувати. Дякую, слідкуємо, підтримуємо процеси, бажаємо завзяття і боїв з несамовитістю усім сторонам. І для нас тут важливий сам процес. Що буде далі, ми побачимо. Але ось той процес, який почався, він безумовно в наших інтересах.